Так яйця ви ще точно не фарбували. Дивіться, які вони неймовірні, наче мармурові і дуже цікаві в приготуванні. Починаємо? Нам треба шоломиння від цибулі. Обов'язково збираю його до кожного Великодня. Ріжемо його на невеликі шматочки. Туди ж дрібненько шматочками папір. Яйце зі світлою шкаралупою треба намочити і добряче обкатати в цибулинні з папером. Тепер кладемо в марлю і загортаємо, фіксуємо резиночкою. Краще беріть темну каструлю, вливаємо туди літр води, додаємо 2 столові ложки куркуми і жменю чаю каркаде. Також столову ложку солі, 2 столові ложки оцту, щоб краще трималася фарба. Занурюємо яйця, варимо 5 хвилин від закипання, а потім настоюємо.
Ці у відварі пролежали 4 години. Чим довше, тим темніше. Не тріть, щоб не пошкодити фарбу.
Добряче змащуємо їх олією, щоб вони блищали. А які красиві! Годі бути скептиками, експериментуйте і чекаю на ваші улюблені рецепти.